Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні шістнадцяте серпня. Я зараз дублюю карту дня на оракулах Ленорман. дев'ята сорок. Подивимося, що вони нам ще яке доповнення дадуть до тої інформації, що ми вже побачили. Будь ласка, карти, покажіть нам ту ситуацію по місту Запоріжжю, карту дня, яка буде сьогодні на шістнадцяте серпня. Люди, в мене відкрите окно, у мене ж дорога за вікном, вона мокра і дуже шумно їдуть, тому я якомога громче кажу, але мені кричать я не можу, в мене голос не той. Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя сьогодні, бачите, блукає в якихось дебрях непонятних. В непонятних дебрях блукає. Що то за дебрі? Ото, ото показувало то правосуддя перевернуте. Бачите, хрест. А ну давайте ми трошки розкриємо той хрест. Угу. Ну, дивіться, після хреста, то, що було до хреста, то воно закінчиться. Це ми проходимо, це по долі, це ми ніяк не перескочимо. І після цього піде вже успішна робота Лілії. І це статусна, це буде у владі все робитися. Я не буду далі дивитися, бо це не той розклад. Е, так, е, ну, слава Богу, що воно. Ну, поки що воно отак буде. На сьогодні отак. То, то я так відкрила вже, знаєте, вам трошки вперед забігли. Зірочки. І це, до речі, буде довгий час. Ну, як довгий? І деякий час буде, бо зірки це, е, так, це наші бажання, але коли оце стоїть поряд, то це надовго. І ще, бачите, це ще і міст рядом, то пройде якийсь час от до тих событій. Пройде якийсь час, не знаю який, може тиждень. У нас війна, у нас все швидко відбувається, розумієте? Покажіть нам, будь ласка, оцей мост, що тут наближається до нас? Зміни наближаються, які зміни будуть? Пльотки. Пльотки, пльотки, пльотки. Хаос буде. Буде хаос. Та чи буде він сьогодні, може, більш на вечір буде, це вже вечір. Пльотки нічого хорошого нам не несуть. Маски.
Маски. Маски і пльотки. Маски і пльотки. Дуже схоже, що щось буде у нас сьогодні, але подивимося, не будемо забігати вперед. Не будемо. Цього достатньо. Люди під масками – це люди, які роблять свою справу, передають дані, працюють на ворога, прикидаються. А пльотки – це хаос, це проблеми, це конфлікти, це бійки, це отаке все буде. І це все буде на вечір. Подивимося, яка буде ситуація. Подивимось, люди. Це наше Запоріжжя. На жаль, такий буде вечірок у нас сьогодні. Я хочу зараз зафіксувати вашу пам'ять, щоб ви оце побачили, цей, цей розкладик. Я для себе зафіксувала, щоб не передивлятися, щоб проаналізувати. Я згортаю ці карти. І зараз ми дивимося Запорізьку область, окуповану частину, під окупацією, яка у нас знаходиться. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію в Запорізькій області, окупованої території. Сьогодні карту дня на цю територію на шістнадцяте серпня. Ну, дивіться, місце наближення, це якісь переговори ведуться, щось, якісь розмови ведуться, наближаються до е, якихось звісток, до подій конкретно вже. Бо всадник – це вже події, вони вже ось-ось-ось. Але на кінці випадає місяць. То я хочу його розкрити. Це буде якась... Ось, пожалуйста. Пожалуйста. На окупованих територіях це ж та буде ситуація на вечір. На вечір, люди, у вас в окупованій території будуть отакі проблеми. Подивимося. Успіх. Це будуть наші стріляти. Наші будуть. Це наші будуть робити. На ніч вам. Але дуже успішно. Запорізька область, окупована територія. Пожалуйста.
Це рішення, воно вже, всадник, це вже воно буде виконуватись. Це буде робитися вночі. Ось так. Гадаю, зроблять щось хороше. Чи партизани, чи наші Зе Се У. Дуже добре. Давайте подивимося карту дня. Будь ласка, карти покажіть нам на шістнадцяте серпня, яка буде ситуація в Запорізькій області, підконтрольній нам, але яку окупанти обстрілюють, тобто цю сіру зону. Я так її буду називати. Я просто не знаю, як, як це питання картам. Ну, бачите, що там робиться. Там робиться таке діло зранку. Ось так. Все ж таки вони там, ті падли, заходять. Я вибачаюсь за те, що я ругаюсь. Заходять вони. Заходять, грабують людей. Отам по краям заходять, грабують людей. Боже, вони все перестріляли, ще й заходять, грабують. А це праздник, який буде, він наносний буде, він під масками буде. Це там таке щось вони... А ну, дайте я розкрию цей букетик. Ось, пожалуйста, що на цей букетик випадає. Тучі, проблеми. Але вони недовгі, вони швидко пройдуть. Якісь будуть проблеми всередині дня. Але прикриються ось таким чимось, знаєте. Ну, це все будуть робити оті люди, які заходять, групи Д Р Г по краях, оті лазять там. Ну і колаборанти. Колаборанти. Під масками це наші люди, які живуть там, і вони будуть здавати, здавати будуть точки, території, будуть язиками своїми тіліпати. Це люди, які будуть здавати наших військових. Ось вони, пожалуйста, ви вилезли на тих територіях. Там треба ретельно, ретельно, дуже ретельно обслідковувати, е, хто там живе, хто там їздить, що там за волонтери, що то за волонтери там тягаються. Їх треба дуже під волонтерами можуть оці покидьки лазити. Знаєте, волонтери волонтерами, але вони різні. Можна під волонтерами бути, е, ви розумієте, про що я кажу. Давайте подивимося Херсонщину. Херсонщина, місто Херсон, покажіть нам карту дня на сьогодні.
Дуже цікавий сьогодні день, люди. Місто Херсон. Бачите? В місті Херсоні йдуть якісь дії, але вони дуже такі темні. І е, це йде тут і обман, і м, зрада, тобто розвілка багато чого показує поганого ще й поряд з місяцем. І це буде тіліпатися ця ситуація, вони ці звістки дають. В общем, погані карти на Херсон. Там дуже багато колаборантів, які то роблять. І не тільки колаборанти, там же і росіяни, і вони, коротше, там це все роблять. Але зрадники там, невірні люди, вони працюють і передають звістки. Так, давайте подивимося Херсонська область, правий берег. Активізувалися, дуже активізувалися ці люди. Е, вони хочуть якийсь реванш, але вони ж не знають, що вони самі хочуть. Вони і тікають, і реваншу хочуть. Хочуть багато горя наробити. Покажіть, будь ласка, карти нам правий берег Херсонщини. Область. Область правого берегу. Ну, подивіться, цей мост кругом. І звістки. Ну, це щось, дії, звістки. Ну, хоча б на вечір більш-менш гарні наближаються ці звістки. Правий берег. Правий берег для людей, він буде сьогодні більш-менш нормальний. Тут хоч карти випали нормальні. І дії, і звістки, вони вже там, все це робиться. І будуть по почуттях, люди будуть спілкуватися, буде все нормально. Слава Богу. Це правий берег. Повторюються карти. Тобто, якщо вони повторюються, то там воно буде робитися це все. Оцей е, всадник кругом. Луна, всадник. Повторюється ця. Будь ласка, покажіть карти е, лівий берег Херсонщини. Яка ситуація, карта дня сьогодні випадає їм? Опять вони там щось задумали по дітям, по дитячим якимось ділам, якісь документи в них там робляться зараз. І ця робота ведеться іменно по дітям, по лівому берегу, на окупованій території Херсонщини. Яка робота? Башня. Башня. Вони хотять, вони там законодавно якось це хотять. Але дуже мішають їм оці люди. Це Бланка.
Це може е, показувати і... Але це... Ні. Ні, не може вона це показувати. Це Бланка, це піка. Це піка, це Бланка. Це люди езотеричні, які займаються езотерикою, які роблять, роблять обряди. І дуже вдало роблять ці обряди. І дітей вони їм не віддадуть. Ці жінки дітей їм не віддадуть. Ось так. Фігу їм, а не наших дітей. Ось так. Молодці, дівчата, працюйте. Ви умнічки. Ви дуже гарно працюєте там. Все, ось такі були у нас розклад по Ленорманам. Е, такі ви побачили події. Щось там доповниться. Якось ви то побачите по-іншому, то такі справи, бачите, лівий берег, не відчіпляються вони від дітей. Але ці дівчата, вони роблять свою справу. Нічого їм не вдасться цим ідіотам дітей. Вони вже угнали скільки через Маріуполь на Росію. Біля двохсот сімдесяти тисяч дітей. Мільйон людей, із них двадцять п'ять відсотків дітей. Як їх повертати? Як їх повертати? Ми зовсім не можемо повернути. Як повертати тих людей і дітей? Не знаємо. Все, люди. Такий розклад був. Почуємось, па-па.